Кременчук, одинадцяте липня, швидкі новини. У Вільнюсі сьогодні розпочався саміт країн НАТО. Президент Зеленський сьогодні на ньому не виступив. Також розкритикував партнерів, які обговорюють НАТО без України. Лідери держав НАТО сьогодні затвердили створення Ради України НАТО. Це буде новий орган взаємодії. Франція передасть Україні дальнобійні ракети, які дозволять бити в тил росіянам. Президент Чехії Павел заявив, що вікно можливостей на фронті є до кінця року, потім переговори. В Бердянську сьогодні наші військові влучили в готель, де проживало керівництво російських окупантів. Колишній прем'єр Великобританії Борис Джонсон восьме став батьком. Експертиза встановила, що суддя Тандир був п'яний, коли насмерть збив нацгвардійця на блокпосту в Києві. Міський голова Кременчука Малецький взяв участь у круглому столі, що організував Сенат Франції. Міста та підприємства цієї країни нададуть більше допомоги Кременчуку. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нашими каналами в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо лайк і підписка!